Пам-пам-пам! Це відео буде для дорослих. Якщо вам немає вісімнадцяти, виключайте. <laughs> Жартую, як хочете. А ми з вами сьогодні поговоримо про скандальний вихід Каньє Веста, його дружини Б'янки Цензорі на Grammy. Чому? Тому що, не знаю, як у вас, у мене <laughs> стрічка вже два дня просто забита. І що мене веселить найбільше, що вона забита коментарями, типу, ось, ну, фотка, а потім даєте коментарі, типу, о боже, ну так от, якщо коротко. Тобто реакція більшості людей на це сором. Я хочу сказати, що це геніальний вихід, і Kanye West знову вз'їбав весь шоу-бізнес, як він робив до цього раніше. Якщо у вас є трошки часу, можете залишитись послухати. Якщо у вас немає часу або немає бажання якось, ну, трошки розширювати а, кордони свого уявлення, то добре, вимикайте anyway, it's fine. Поїхали. Ну, перше, до речі, коли ось такі скандальні штуки трапляються, мене дуже завжди веселить а, заходити в коментарі і читати коментарі. Моє улюблене, що от люди зазвичай з дітьми на аватарках пишуть, що о Боже, як можна так чинити, у неї ж діти, там і все таке інше. От, ну, якби, одразу скажу для таких людей, які раптом, ну, такі коментарі пишуть, раптом ви мене дивитесь. Я хочу сказати, що, друзі, це шоу-бізнес. І перш за все, от Каньє Вест і його дружина, вони прийшли, якби, знаєте, не на батьківські збори в дитячий садочок, вони прийшли на Grammy, це перше. По-друге, для людей шоу-бізнесу тіло – це інструмент. Вдягнено воно, не вдягнене, це взагалі не має ніякого значення. Головне ціль і головне мета. Мета цього виходу була, ціль була, ну, як на мене, вони досягнуті, тому все прекрасно. Те, що це якби з вашим життям, наприклад, ходити голим в прозорих цих колготках, в міні-сукні, це якби не дуже мачиться. Ну так то ж питання в того, що вашого контексту, але це не означає, що треба хейтити інших людей, тільки тому, що ви побачили сісі і там ще щось, якби, ну, ну я так вважаю, в принципі, я за таку а, гуманність, що ли, один до одного. Давайте спочатку розберемося, а що ж стало передумовою для такого скандального виходу? А передумовою стало те, що Каньє Веста, який має двадцять чотири нагороди Grammy, який вже двадцять років паше в індустрії, його на цю церемонію не запросили, бо, як ви пам'ятаєте, там була дуже гучна а, така історія з відміною його, і ось тепер він не рукопожатний, його не запросили на Grammy, хоча одну пісню з нового альбому його номінували, і він за це навіть подякував в своєму інстаграмі. Так ось, людину, яка точно знає все про цю премію, він знає, хто приходить на цю премію, він знає, як приймаються рішення на цій премії, він знає, як все це влаштовано. А він вирішив влаштувати такий невеличкий перформанс.
І я хочу зауважити, що ось цей голий лук Б'янки, він же, ну, типу, це не Grammy dress. <laughs> Він не збиралася так іти а, в зал, сидіти за столиками і слухати, не знаю, як а, Бійонсі каже подяку зі сцени. Ні, вони зайшли, по суті, туди, от, де скупичуються журналісти, тобто на вхід, а, зробили таке невеличке шоу і, в принципі, пішли. Якби, тут це все було дуже швидко. По-друге, в принципі, те, як все це виглядало, це була пряма відсилка на альбом самого ж Каньє Веста «Валтурі». І так, як позувала Б'янка, як вона виглядала, це все було референсом до вже його відомого альбому. І ті люди, які знають, вони зрозуміли це. Ну і якщо теж подивитись уважно, як він стилізує Б'янку, а раптом ви не знали, що Каньє Вест, він був автором стилю Кім Кардаш'ян, і те, як Кім Кардаш'ян виглядає зараз, це абсолютно його ем, заслуга, бо коли вони починали зустрічатися, вона виглядала, ну, трошки інакше. Вона виглядала, я б сказала, стидно. Йому навіть було стидно з нею якби разом з'являтися. І Бійонсі, до речі, і Джей-Зі, вони з ним навіть посварилися в свій час, бо вони вважали себе такими, ну і зараз вважають елітою ем, якби, музичної індустрії. Каньє Вест був їм підстать такий дружбанчик, і ось він а, починає гуляти там в якомусь році з пошлою, вульгарною жінкою, яка прославилася на якби реаліті-шоу і власному домашньому порно, якби, знаєте, ну, типу, ну, вообще не меч, і Бійонсі з Кім Кардаш'ян ніколи навіть не розмовляла. І тому те, що Кім Кардаш'ян зараз є іконою стиля, всі жінки перекрають собі обличчя і тіло під її стать, що вона зараз там продає білизну, оце це, ну, чесно, це завдяки Каньє Весту. І Каньє Вест в Голлівуді і в музичній індустрії Америки, він якби вважається суперпотужним стилістом. І те, як зараз виглядає Б'янка, це прямий референс до того, як, в принципі, він вдягав а, свою колишню дружину. Тому, якщо завершити тему референсів, знов-таки Кім Кардаш'ян, яка стала популярною на а, відвертому сексуальному контексті відео, яке злила її ж мама і пропіарила, то, в принципі, тут знов-таки Каньє Вест бере той самий шаблон, а використовує, да, тобто голе тіло для того, щоб зробити її популярною, стилізує її. Єдине, що, як на мене, оця історія з Б'янкою Цензорі, вона більш якась, ну, типу, а, ну, прилічна, що ли, аніж те, що ми бачили з ким. Але, знов-таки, всяке таке буває. До речі, чи вперше це в американському шоу-бізнесі, що зірка вийшла гола там десь в публічному місці? Ні, не вперше, бо навіть мені перше, що спало на думку, це весна, коли Доджа Кет зі своїм хлопцем, вони зайшли в спочатку, вона була просто в простині, на якої пришита бірка від Ман в Тіфані, а потім у неї була така сукня, яка, ну, якби <laughs> виглядає і схожа на пакет, який носяться речі з хімчистки прозорій, і прекрасно собі себе почувала. Я, до речі, теж тоді надихнулася тим луком Доджа Кет і зробила собі фоточку. А, так ось, єдине, що зробив Каньє Вест, він пішов далі, і він Прибрав всі ці, як зазвичай, там всякі наклейки, якісь там біжеві труси. Ні, вони грали all-in, ставки зроблені, ну і ставки свої зіграли, бо всі шпальта всіх медіа світових, українських тим паче, вони всі забиті саме цим луком, і це те, що йому було треба. Бо давайте будемо чесними, люди, які в шоу-бізнесі, тим паче так довго, як Kanye West, вони не можуть бути без уваги. Для них це, ну, з одного боку наркотики, з одного боку це їх життєва сила. І якщо його не запросили на Grammy, він не міг зробити так, щоб Grammy десь там відгриміло, і Каньє Вест сидить там, підтирає соплі. Він зробив так, що Grammy якби пройшло, і що там було, там був Каньє Вест зі своєю дружиною. Тобто він, ну, якщо можна взяти таке слово, да, з'їбав <laughs> просто реально всіх, і мені це дуже подобається. Я вважаю, що це прикольно. Ну і останнє, да, чому вони виглядають так, як вони виглядають, бо їм це подобається. І очевидно, що для неї ексгібіціонізм, а для нього, коли дивляться, що це кінки. І воно тому так виглядають, і тому вони так виходять. А я, до речі, це зрозуміла, по-перше, і прям спочатку думала почати з цього відео, але потім думаю, ні, хай краще, от хто додивиться до кінця, той для того це буде вішенка на торті. Дивіться уважно, у нього окуляри, які повністю закривають а, його очі, тобто не зрозуміло, куди він дивиться. А він якраз в цей момент точно дивиться триста шістдесят градусів навколо і а, збирає оцю от а, енергію а, того, що інші люди, тут зараз пол неважливий, жінки, чоловіки, будь-які перехожі, а, дивляться, хочуть його дружину. А дружина, до речі, якраз, будучи абсолютно голою, і це теж треба мати схильності і бажання до ексгібіціонізму, так просто ти, ну, типу, звичайна людина не вийде просто так. А, а знов-таки, в шоу-бізнесі тіло – це інструмент, і це нормально, що у неї є ці схильності. Не було б цих схильностей, вона б не була в шоу-бізнесі, вона б не була моделлю, якби, правильно? І так ось, і вона якраз не може дивитися по сторонах і дивитися, хто на неї дивиться. Її завдання act like there is, everything is fine. Тобто їй важливо просто дивитися в камеру, наче вона повністю вдягнута в якусь кутюрну сукню. І в цьому і є прикол просто цього. Тому, бачите, от просто full house. Ну і ще, до речі, в аргумент, що у Б'янки є схильність до ексгібіціонізму, а у Кані до того, що йому подобається, коли дивляться. Їх подорож влітку в човні з материкової Італії до Венеції. Тобто, як ви думаєте, публічні люди, коли вони сідають в човен, вони розуміють, що їх будуть знімати папараці? Ну, типу, це очевидно, що так.
Це їх втримало? <laughs> Не втримало. Навпаки, ну, мені здається, це і було задачею. Завершити цю розмову про Каньє Веста я хочу тим, що коли я вчилася в Condé Nast College, якраз тоді Кан'є дропнув свої оці светри простріляні за дві тисячі доларів, і за ними в Нью-Йорку вистраювалася черга в три квартали. І ми тоді якраз з викладачами про це говорили, а наскільки, типу, це <laughs> класний продукт, наскільки що. І я пам'ятаю, що просто викладач сказав, що, друзі, якщо за вашими простріляними светрами стоїть черга в три квартали, це означає, що ви точно щось вмієте робити і ви точно щось знаєте. І як результат, те, що Kanye West абсолютно повністю своєю цією виходкою, яка зайняла, мені здається, хвилин сім-десять, затьмарив просто саму подію, таку як Grammy, куди його не запросили, те, що він отримав а, згадки в номер один медіа по всьому світу, те, що він отримав увагу до своєї творчості і а, увагу на стрімінгах, яка потім монетизується, це сто відсотків. Цей хлопець точно щось знає. Підходить вам це чи ні, ну, типу, це вже така історія. Тому, мої дорогенькі, коли ви бачите щось, що не вкладається в рамки вашого розуміння, я раджу не хейтити, а подивитися трошки уважно, або подивитися моє відео, я вам все розкажу. Дякую за увагу!